Слава Україні! На Одещині шістнадцять ухилянтів намагалися виїхати за кордон у рефрижераторі з м'ясом. В Д Т П на Хмельниччині травмувався сімдесятирічний водій. Я Ольга Захарченко, в ефірі Першого Подільського, п'ять хвилин на головне. Розпочинаємо. Сьогоднішній теракт росіян у центрі Харкова. В Харківській обласній військовій адміністрації показали наслідки удару «Іскандером» по Шевченківському району. Постраждали щонайменше п'ятеро цивільних людей. Пошкоджені поліклініка, автомобілі та інша цивільна інфраструктура. На Одещині затримали двох іноземців, які перевозили у рефрижераторі з м'ясом шістнадцять ухилянтів. Про це повідомляє Національна поліція України. Двоє тридцятидев'ятирічних іноземців намагалися вивезти чоловіків призовного віку через один з пунктів пропуску до Республіки Молдови. За свої послуги кожен клієнт повинен був заплатити підприємцям від шести до восьми тисяч доларів. Крім того, ще по дві тисячі євро зловмисники планували отримати від бажаючих поставити у паспорті штамп про законний в'їзд на територію сусідньої країни. Цю оборудку мали організувати вже за кордоном. Правоохоронці затримали іноземців, слідчі повідомили зловмисникам про підозру, їм загрожує до дев'яти років ув'язнення. Суд обрав підозрюваним запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави у десять мільйонів гривень. Досудове розслідування триває. Хмельниччина у скорботі. Сьогодні, шостого серпня, у селі Літки Деражнянської громади попрощалися з військовим Сергієм Солов'єм. З дві тисячі двадцять другого року добровольцем він долучився до лав Збройних сил України. Воїн загинув першого серпня під час виконання бойового завдання у Херсонській області. Йому було лише двадцять сім років. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. У Нетішині внаслідок Д Т П постраждав чоловік. Дорожньо-транспортна пригода сталася учора близько п'ятнадцятої десять по вулиці Промисловій. Про це повідомляє поліція. Зіткнулись автомобіль «Фіат», за кермом якого перебував сімдесятирічний нетішинець, та автобус «Атаман» під керуванням п'ятдесятивосьмирічного місцевого жителя. У результаті Д Т П водій автомобіля «Фіат» отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований до хірургічного відділення спеціалізованої медико-санітарної частини міста Нетішина. За вказаним фактом слідчі Шепетівського райуправління поліції відкрили кримінальне провадження та наразі встановлюють усі обставини події. На Шепетівщині чоловік побив свою знайому. тридцятитрирічному жителю села Новоселиця оголосили підозру. До слова, проблеми із законом у чоловіка виникають не вперше. Раніше він притягувався до відповідальності за крадіжки, шахрайства та злочини, пов'язані з наркотиками.
Цього разу під час спільного відпочинку з потерпілою між ними виникла суперечка, яка переросла у бійку. Зловмисник схопив палицю і побив жінку, зламавши їй ребро. Чоловіку загрожує позбавлення волі на строк до трьох років. Найближчим часом він постане перед судом. Жителя Кам'янеччини судитимуть за риболовлю на території заповідника. Прокурорами Кам'янець-Подільської окружної прокуратури до суду направлено обвинувальний акт стосовно тридцятичотирирічного жителя Кам'янець-Подільського району за фактом незаконного зайняття рибним промислом, що заподіяло істотну шкоду. Використовуючи риболовну сітку, чоловік у червні цього року незаконно рибалив у нерестовий період на території об'єкта природно-заповідного фонду Національного природного парку «Подільські товтри». Цим завдав державі шкоди на суму близько двісті сорок чотири тисячі гривень. Про це повідомили у Хмельницькій обласній прокуратурі. У Хмельницькому влаштують автопробіг на підтримку військовополонених та зниклих безвісти героїв. Запланували захід на одинадцяте серпня у неділю. Старт о дванадцятій. Місце збору автівок – площа біля входу в дендропарк «Поділля». Колона рушить проспектом Миру, вулицями Бандери та Кам'янецької до Майдану Незалежності. Акція спрямована на привернення уваги громадськості до та влади до військовополонених та безвісти зниклих, розголосу та сприяння обмінів і пошуків героїв. Для участі необхідно зареєструватися. Долучайтеся до нашої спільноти. Дякуємо, що проводите цей день разом з нами. Ми прощаємось та бажаємо вам мирного та спокійного дня. Бережіть себе.